Реально наше з вами життя на цій планеті залежить від того, що там буде в голові у Трампа, у Путіна і у Сі Цзіньпіня. Це, це трагедія.
Е, на жаль, це закономірність. Час від часу це завжди бувало в історії. Перша світова війна, Друга світова війна панували абсолютно ідентичні ідеї, як зараз. А там були свої Трампи і Путіни, там Гітлер, Сталін. Там настільки все співпадає, що ну, важко собі уявити цей. Там е, приход до влади, ну от Гітлер, він же не системний політик, так, він не громадський діяч, він єфрейтор. Єфрейтор приходить до влади, да, е, е, без всяких університетів, да, не, навіть в Академію мистецтв не зміг вступити. Так? І от е, коли неофіти е, обираються політичними лідерами, е, починаються катастрофи. Вони е, ну, не вчилися, вони не вивчали економіку, історію. Ну, для них, е, знаєте, вони всі грають в ігри з нульовою сумою. Що виграш однієї країни – це програш іншої країни.